Ну, давайте. Доброго дня. Сьогодні ми зібрались на комісію з питань землеустрою, містобудування, лісових та водних ресурсів, будівництва, благоустрою та охорони навколишнього середовища. Є у нас три представника комісії. Кворум у нас дотримано. Можемо, в принципі, проголосувати за те, щоб розпочати роботу комісії. Будь ласка, голосуємо. Хто за? Одноголосно, проти, утримались немає. Можемо розпочинати роботу комісії. Давайте, що у нас по порядку денному?
Є у нас ряд звернень юридичних та фізичних осіб. Почнемо, значить, з юридичних. Поступило у нас звернення фермерського господарства «Захід Птиця». Просить поновити договір оренди землі від одинадцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року площею сімнадцять кома сорок вісім га, кадастровим номером два нуль сімдесят один та площею вісімнадцять кома дев'яносто сім га з кадастровим номером два нуль сімдесят два для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, які розташовані на, за межами населених пунктів на території Новосілково-Парського старостинського округу. На той самий строк він просить, значить, от, на, е, на тих самих умовах.
Є.
Зараз, секундочку. Секундочку. Секунду, секунду, секунду. Ну, дай сюди. Дай передивлюсь. Зупиніть, не хочу. Перша земельна ділянка е, площею, площею у нас, значить, вісімнадцять дев'яносто сім га. Е, значить, з кадастровим номером, зараз, секундочку. Секундочку. два нуль сімдесят два. Терміном, значить, згідно попередньої угоди на сім років, значить, від вісім кома вісімдесят сім дев'ять дев'ять сім відсотків від нормативної грошової оцінки.
А що такий відсоток якийсь?
Ну, дивись, нормативна грошова оцінка є.
А нова є нормативна?
Все на тих самих умовах. Все на тих самих умовах, вони мають право. Розумієш?
Ще раз відсоток, скажи, вісім.
Вони ж її укладали.
Ну так дивися, Бові ми ж не розглядаємо зараз нормативної, теж нормативки немає.
Ні, то, то інша історія зовсім.
Це інша історія. Це інша історія.
Чим відрізняється?
Прошу?
Чим історія відрізняється?
Чим історія відрізняється? Відрізняється, значить, що тут...
Ті в оренду просять землю, ті в оренду просять землю.
Ні, дивись, це земля сільськогосподарського призначення, це інша земля. А тут йде пролонгація, значить, договору оренди згідно, значить, укладеного договору, який, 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 який є ще існуючий. Розумієш? Це згідно законодавства так можна. Розумієш, ми можемо укласти, значить, на, на той самий період, значить, з тими самими відсотками. Відсотки, діапазон відсотків від трьох до дванадцяти, розумієш?
Ну, та я розумію, що від трьох до дванадцяти.
дванадцяти тут на сьогоднішній момент
Ну, дивися, ми, ми затверджували скільки там, дев'ять відсотків? Ну, умовно, дев'ять.
ми можемо ставити дев'ять, можемо ставити дванадцять. Давайте пропозицію.
Ні, так правильно, треба знати грошову оцінку землі.
То тут і виходить майже дев'ять.
Ми ж повинні нову нормативку зробити.
Ні.
А воно тут є зроблено вже, раз є відсотки.
Так.
Вони, певно, з обратного, тому такі криві.
Ну, це по старому договорі.
Так, по старому договору.
Це старий договір.
По старому договору.
Старий договір. Вона була десь, ну, десь була вона.
Ну так нормативка ж не може лишитися та сама, що і сім років назад.
Так, так.
Може, нормативку будуть на нову, напевно, робити. Але відсоткова ставка лишається однакова.
Зараз.
Я так розумію.
Зараз. Зараз покличемо нашого.
Все.
Значить, ще раз вертаємося. Земельна ділянка площею, площею, значить, вісімнадцять кома дев'яносто сім вісімдесят дев'ять га. Це, повторююсь, це є аукціонна ділянка, пролонгація договору оренди, значить, вісім кома вісімдесят сім дев'яносто дев'ять сім відсотка від нормативної грошової оцінки. Терміном на сім років. Даю пропозицію, значить, підтримати дане звернення. Хто за? Голосуємо. Три за. Наступна земельна ділянка. Також фермерського господарства «Захід Птиця», значить, на тих самих умовах. Площа земельної ділянки сімнадцять кома сорок вісім сімнадцять га. Є? Записано.
Є?
сімнадцять сорок вісім сімнадцять га. Терміном на сім років від нормативної грошової оцінки.
На скільки років?
На сім.
На сім років.
На сім, так. Є? Поїхали далі. Далі у нас ще секундочку. Степанович. Так.
Ну, Ділянку окремо не голосуємо.
О, перепрошую. Ставлю на голосування. Хто за? Три за. Став. Наступне звернення поступило від Процікевич Софії Дмитрівної, село Погоргів. Значить, це впорядкування пайових земель, затвердження технічної документації. Є три земельні ділянки площі нуль п'ятдесят чотири кома шістдесят га, нуль кома п'ятдесят три двадцять дев'ять га і нуль кома тридцять один тридцять п'ять га. Є три кадастрових номера нуль два тридцять чотири, два нуль вісімдесят дев'ять і нуль два двадцять чотири гектара. Дивимося, чи є наявність. Так, підсумуємо. Секундочку, я хочу підсумувати. Так, то є, виходить, один, один, два, чотири. Подивимося на наявність документів. Сертифікат є на площу один вісімдесят сім умовних одиниць. М, Процькевич, Процькевич Софія Дмитрівна, все вірно. Секунду.
Сертифікати є, ні?
Так, пакет документів весь в порядку. Ставлю на голосування. Хто за? Три за. Три за. Так, наступне, наступне звернення поступило від Василишин Пелагії Юріївної. Це село Вербіж, вулиця Тараса Шевченка, Б, сімдесят сім. Це, значить, це є земельна ділянка для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка площею нуль кома вісімнадцять нуль сім га. Так, свідоцтво є присутнє на спадщину.
Так, свідоцтво є присутнє. Пакет документів в порядку. Зауважень немає. Свідоцтво на право на спадщину законом є. Ставимо на голосування. Хто за? Три за. Так. Поступило до нас звернення від Гацькова Андрія. Значить, це у нас є колективне підприємство ГОВІ, які знаходяться. Секундочку. Секундочку. Так. Значить, читаємо звернення. Цим листом повідомляє повідомлення колективне підприємство ГОВІ повідомляє про свій намір скористатися переважним правом поновлення договору на новий строк на, та просить Миколаївську міську раду поновити договір шляхом підписання додаткової угоди у редакції щодо долучення до цього листа поновлення або в іншій редакції, узгодженій між Миколаївською міською радою та колективним підприємством ГОВІ. Значить, є дві земельні ділянки. Значить, одна з них, одна з них, значить, під номером два нуль нуль п'ять площею чотири кома двадцять два сімдесят п'ять гектара. От, і наступна земельна ділянка, значить, площею один кома тридцять дев'ять двадцять сім під номером два нуль нуль шість. Ну, от, звернення просять, значить, поновити договір оренди на, на п'ятнадцять років. Хто за?
Ставимо на голосування. Хто за? Три за. На сьогоднішній день е, на слідчу сесію.
Нормативна грошова буде прийматися на слідчій сесії.
На всій сесії. Так? Що, ну, на даний момент питання вичерпано.
Так.
Можна вважати комісію завершеною. Давайте проголосуємо за, за завершення комісії. Прошу проголосувати. Одноголосно. Проти, утримались немає. Комісію будемо вважати завершеною. Дякуємо за роботу.
Дякую.